Я вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні з вами, як завжди, Жорік. Сьогодні будемо порівнювати і знайомитися з двома моделями електрошокерів. Перша з яких TW-309 Гепард, друга ОСА-888. Розпочнемо наш огляд з детального огляду електрошокера ОСА-888 і почнемо з того, що в комплект поставки входить шнур для підзарядки даного пристрою від мережі 220 вольт, чохол-холдер для носіння пристрою на поясі і сам шокер-ліхтарик. Дана модель оснащається світлодіодом потужністю 50 люмен. Це не дуже велика потужність, але цього цілком достатньо для того, щоб осліпити нападника. На корпусі має дві клавіші управління і гніздо для підзарядки нашого пристрою. Одна з клавіш є слайдерною, вона перемикає режим ліхтарик і режим шокер. В середньому положенні у нас вмикається ліхтарик, в крайньому передньому вмикається електрошокер. Для спуску розряду нашого електрошокера достатньо нажати на круглу кнопку. Так у нас спрацьовує електрошокер на даному пристрої. Далі знайомимося з моделлю TW-309 Гепард. Назву Гепард модель отримала за рахунок своєї вигнутої форми. Дана модель виконана з ударостійкого АБС пластику, має soft-touch покриття на своєму корпусі і має зручні виїмки під пальці, які допомагають утримати пристрій в разі, якщо у вас захочуть його вихопити з рук. Далі на корпусі є такі самі клавіші, як і на попередній моделі, клавіша перемикання режимів. В середньому положенні вмикається ліхтарик, в крайньому передньому положенні вмикається електрошокер. Для його активації натискаємо на червону кнопку. Так у нас спрацьовує електрошокер. На зворотній частині маємо гніздо для підзарядки даного пристрою і шлійку для кріплення на руці. При бажанні дану шлію можна зняти. Вона знімається і одягається дуже легко. Комплект поставки включає в себе чохол із кожзаму для того, щоб ви мали можливість носити даний пристрій на поясі, а також зарядний пристрій від мережі 220 вольт. Далі їдемо і порівняємо технічні характеристики наших пристроїв. Розпочнемо ми з технічних характеристик пристрою TW-309 Гепард. Заявлена напруга пристрою 65 тисяч вольт, фактична потужність пристрою 10 Вт, товщина пробою одягу 35 мм, Середній час виходу зі стану шоку після застосування даного пристрою близько 3 хвилин. Тепер перейдемо до технічних характеристик пристрою ОСА 888. Розпочнемо з того, що потужність даного пристрою 8 Вт, заявлена напруга аж 180 тисяч вольт. При цьому товщина пробою одягу всього-навсього 25 мм, розміри 134 мм довжина, вага 150 грам даного пристрою. Габаритні розміри пристрою Гепард приблизно такі самі, як і у пристрою ОСА 888, тому я не буду повертатися і говорити про габарити нашого пристрою TW-309. Значить, в комплект поставки, окрім всього вище вказано, входить інструкція на російській мові. Значить, вона містить в собі інформацію про те, як правильно доглядати за вашими пристроями для того, щоб вам вони приносили задоволення якомога довше, а також багато містить цінної і цікавої інформації. На цьому дякую вам за увагу. З вами був Жорік. Нагадаю, що ми сьогодні з вами порівнювали дві моделі електрошокерів, а саме модель TW-309 Гепард, яка виконана з Soft Touch пластику, а також модель ОСА 888, яка виконана зі звичайного ударостійкого пластику і не має Soft Touch покриття. Дякую вам за увагу. Побачимося в наступних оглядах. Бути добру. До побачення.